Леонід, що ви хочете мені оце зараз показати і розказати?
Значить, я хочу розказати про свою фірму, про продукцію, яку ми випускаємо і виготовляємо під замовлення.
Що ви виготовляєте?
Ми виготовляємо погреби, бункери і нестандартні, е, нестандартні бетонні вироби.
Давайте показуємо.
Тобто, якщо потрібна якась кришка або ще якась деталь от нестандарт, нестандартної конструкції з нестандартним отвором, ми готові це взятися за таку роботу. Працюємо ми на ринку вже п'ятнадцять років, от, але серйозно займатися укриттями ми почали тільки під час е, початку повномасштабної війни з двадцять другого року.
Так оце у вас, виходить, погреб, да?
Е, це погріб, сеп, це може використовуватися як погріб, як септик. Ну і для
Скільки коштує зробити ось такий ось погреб?
е, реальна ціна тут на місці з хорошою гідроізоляцією це буде стоїти приблизно п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Це яка буде розміри у нього?
Е, значить, розміри ми робимо. Е, розміри в нас в основному е, лімітуються шириною кузова машини. Це ширина повинна бути не більше два метри.
Ну, п'ятдесят, за п'ятдесят п'ять тисяч це які розміри?
Це розмір два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів ширина і три метри довжина. Висота, внутрішня висота чиста два метри.
І це, виходить, і кришка, і дніще, да?
Це і кришка, і дніще, і горловина.
Все, зрозумів. Тому кому потрібно, номер телефона під цим відео.